А завтра почалась війна. А сьогодні паніка. Від безглуздих тривог. Через тиждень розпочнеться, але не настане весна. Кажуть, то за гріхи. Кажуть, так вирішив Бог. Мрії не прожиті, слова недосказані. Стільки всіх і всього залишилось напередодні. Долі і руки вчора пов'язані. Життя і тіла розірвані сьогодні. Сльози від втрат, котрі не компенсувати. Страх від того, що людина найбільша потвора. Не встигли світ яскравими фарбами розмалювати. Сьогодні червоні і чорні кольори. Яскраві закінчились вчора.